Дієтичні котлети з броколі. Вітаю вас на каналі Щось добреньке. Нам потрібно броколі, куряче філе, яйце, часник, перець, сіль і сир моцарелла. Нарізаємо броколі і мелимо в блендері. Нарізаємо куряче філе і мелимо в блендері. Натираємо сир. Додаємо яєчко, панірувальні сухарі, сіль, перець, чесник і ретельно перемішуємо. І формуємо котлетки. І ставимо в духовку на 200 градусів приблизно на півгодинки. І наші котлетки готові. Всім смачного!